Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вчора до полуночі сиділа, практично сплела. Получилось непогано, але, е, як я казала, у мене тут е, не хотіла дирочки робити, бо будуть дуже густо, і я боялася, щоб не вивалилось дно. Тому зробила суцільне дно. І воно отут, де перегибаються, перетинаються е, всі ці полосочки, воно не стоїть, воно, ну, неустойчиве. Тому не знаю, <laughs> зараз збираюся знову його розпускати. Якщо все буде добре, буде нормально розпускатись і буде все нормально, то розпущу і буду по-новому робити, е, уже зважаючи на ті помилки, які я допустила. І <clears throat> сподіваюся, що вже в мене краще вийде. Тому зараз пробую розпускати. Руки болять не те слово. Пальці, оце нігті, як ото підірвеш ніготь, оці два, то оце взагалі дотронутися не можна. Дивилася, ну, я вже передивилась багато відео, які, ну, де люди плетуть їх. І одна молода жіночка говорила, що це не жіноча робота, це чоловіча робота, я вам скажу, що дійсно. І теж казала дівчата, ну, вона для себе теж плела. Каже, ви дуже дешево берете за свою роботу. Це дійсно дуже е, тяжка і дуже така на руки дуже тяжко. Так то плести воно байдуже, але на руки так тяжко, я не знаю. Е, Я багато кого дивилася і говорять, що руки загруб... загрубівають. Е, Часто буває м, і порізи, і, і що хочеш. Е, У мене ще це я замовила е, м'який ротанг, а я так зрозуміла, е, що більшість плетуть із е, ротанга з- е, такого цупкого. Ну, тому я не знаю, це дуже тяжка робота. Е, Я, звичайно, ну, в мене була така ціль е, зв'яз- сплести собі кашпо. В мене є на даний момент, е, я приготувала три відра, таких в мене є, там ще є. Е, Тому, ну, наскільки вистачить, я е, зроблю собі, тому що, ну, реально, е, чи стоїть таке відро просто чорне на, в дворі на, е, ну, з квітами, чи буде стояти таке кашпо. Я скільки раз е, бачила у людей, ну, більше по відео, бо так ні- ніде дуже не ходжу, але <clears throat> у відео бачила такі кашпо і думаю, боже, такі красиві. Ну, звичайно, в місті на базарі продають. Бачила вже, ну, е, роки два, мабуть, може, і рік, не знаю. Ну, влітку точно продавали. Але, ну, так дивилась на ціну, якби одне там ще куди не йшло, купити декілька штук, ну, це дуже дорого виходить.
А, тому, ну, звичайно, в кого є можливість і хто не хоче руки свої е, бити, то можна і купити. Ну, у мене можливості, я за ці гроші можу собі декілька зробити. А, а так, звичайно, але я ж кажу, труд дуже такий тяжкий. Так що е, ручна робота, я вам скажу, не ціниться. Дивлюся, що розпускається нормально, е, пошкоджень на ротангу немає, тому розплету і зроблю геть по-другому. Е, знаєте, як кажуть, на помилках учишся. Скільки дивилася майстер-класів, все, наче все зрозуміло, все. Ну, треба було включати якийсь майстер-клас і дивитися і робити. То було б, звичайно, без помилок, без нічого. Але краще, коли ти зробиш сам, ти сам уже зрозумієш, де ти що не так зробив, і вже будеш виправляти свої помилки. Як кажуть, на помилках других учишся, але на своїх, ну, краще вчитися. Ну, це така не, не глобальна помилка, щоб щось, я вам скажу, що розпускати легше, ніж плести. Так що я зауважу на всі ті е, нюанси, які я не врахувала, врахую їх і зроблю все по-новому. Лучше зробити е, ну, так, як треба, а не... Ну, я ще спочатку бачила, що дно, але я думала, коли буду, почну заплітати, що воно там, ну, якось вирівняється. Ну, нічого воно не вирівнялося, а мені вже хотілося до кінця довести, побачити, який результат. Е, якщо видно вам, я не знаю, тут я одним узором в'язала, тут ось е, пустила другий узор. Е, тому попробувала. Е, ще плетуть косички. Ну, для мене, як для першого разу, це, це занадто. Е, треба спочатку навчитися нормально плести. Ну, плести, я ж кажу, ну, нічого складного немає, зрозуміть технологію і все, і воно йде як по маслу. Бути уважним, бути зосередженим та й все. А от е, самі нюанси, оце розрахувати дирочки, е, я вже в слідуючий раз попробую зробити, ну, відстань між дирочками більшу. Просто я подумала за те, що це е, тонший ротанг. І, ну, якщо будуть великі проміжутки, що будуть дирочки у плетінні. Але попробую, побачу, може воно буде, воно ж отак стягується, стягується, може воно не буде ніяких дирочок давати. Ну, треба пробувати, треба вчитися. Так що, друзі, працюю, кому цікаво, залишайтеся. Почну плести, покажу. Ну, от, друзі, вже закінчую розбирати. Розбирати швидше, ніж плести. Дуже складно виплітати дно. Дуже складно зафіксувати і пройтися. Тут то дуже було складно і на руки тяжко. Тут саме більше я, мабуть, і пошкодила собі руки.
Але вже, мабуть, десь годину вже розплітаю. Ну, ще нема години, десь, мабуть, я так думаю, що все разом займе годину. Може, чуть більше. Але я не шкодую, що я все-таки розпускаю. Скажу вам, що якість ротангу хороша. Він, дивіться, такий трошки як хвилькою став, але він не деформувався, не нічого. Він, ну, вигляд має гарний. Тому розплету і зроблю так, як потрібно, щоб воно було, ну, так само, як, знаєте, буває, купиш якусь річ, і вона тобі з чимось не підходить. І ти, тобі, наче і шкода її викинуть, і, і, і носить немає е, сенсу. Тому краще зробити вже, щоб було комфортно тобі, щоб подобалося, щоб воно було зручне в використанні, а то оцей комок цих ротангів, воно буде хите, хиля, ну, розхитуватися і не буде стояти крепко на землі. Тому перероблю і думаю, я вчуся і нічого поганого в цьому немає, що я е, ну, не вийшло з першого разу, ну, вийшло, але не так, як мені подобається, тому розпускаю. Нічого страшного в цьому немає. Бачите, показую все, як я роблю, не, не ховаюся. Могла б не показати сьогодні, не зняти, а зробити вже так, як положено, і зняти вам відео. Дивіться, як я з першого разу зробила. Я розказую, як є. Нічого тут страшного немає. Ми всі учимося і краще вчитися на своїх помилках, як кажуть, чим на чужих. Зробила, не вийшло, переробила і вже буду мати досвід, буду бачити, як робити правильно і тому подібне. Так що, друзі, розбираю і потім покажу. Майстер-клас не буду робити зараз, я ще не наскільки професіонал, щоб розповідати людям, як що робити, але частково покажу, що як роблю. А вже потім, якщо навчуся, буде в мене добре получатися. Але я вам скажу, що дуже багато варіантів, дуже багато і узорів вкладають, і роблять дуже багато виробів. Не, не тільки такі кашпо великі, є і маленькі роблять, і корзиночки, і підвісні. Ну, дуже багато можна, навіть і роблять меблі з цього ротанга. Тому, але, ну, треба все знати, яке треба брати. Я, наприклад, не розчарувала, що я взяла цей тонший. Мені він подобається. Звичайно, якщо на продаж робити, то, мабуть, вона буде, ну, більш вартісна, тому що тут роботи набагато більше, чим взяти ширшу. Ну, але як для себе, то мені подобається. Так само думаю, що для таких маленьких виробів, то мені кажеться, краще оце піде, чим той грубший. Тому що, ну, я бачила, виставляючи вироби із грубшого, маленькі вироби, а ротанг такий товстий, і воно, ну, так, виглядає не, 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 як сказати, не естетично.
Так що для кожної роботи треба знати, що використовувати, як і яким чином. Так що, друзі, закінчую. Тут ще трошки, мабуть, ряд пройду, воно вже повилазить. Ось хотіла так почати із цього краю, але ще тримається. Добре зафіксувала, переживала, що, щоб не вилазило потім, а воно навіть витягнути не можна зараз. Не, не говорячи, коли воно вже все, ну, зібрано до кучі повністю. Так що, друзі, працюю. Знаєте, говорять, що як в тебе якась там ідея, ну, одні психологи говорять, що як ти хочеш щось робити, то треба там на протязі, не пам'ятаю там, семи секунд чи що, начати, чи семи минут, начати цим займатися. Але є друга поговорка, що треба з цим переспати. От я вчора працювала, працювала, ну, вже бачу, що час пізній, я не встигаю, ну, я ж не буду цілу ніч сидіти і його закінчувати. І вирішила, ні, залишаю на ранок, а вран, вранці е, ну, дороблю. Я не, вчора вночі я не планувала, що я його буду розпускати. Я, ну, лягала спати з тою думкою, що я вранці встану, е, ну, якось буде, типа, доплету вже, щоб було сплетено. Але коли лягла і почала, ну, воно мені не, не покидало мене. Ну, мені не подобається, воно мене муляє. Та ні, думаю, треба щось. І потім подумала, думаю, та ні, я розпущу, краще я потрачу більше часу, чим потім постійно буду дивитися на те кашпо, і воно мене буде муляти. Тому, друзі, розпускаю і зроблю по-новому. Треба робити, як робити, то робити якісно. Тяп-ляп не підходить. Все, ось вже тепер, бачите, можна виймати. Вже воно трошки звільнилося, не, не таке зажате, і вже виймається дуже легко. Друзі, прибрала, залишились тільки стійки. Стійки теж буду розбирати, бо мені треба цей жмут цього ротанга прибрати. І буду робити по-іншому. Так, тепер знайти, де я його закінчувала. Здається, тут. Знайшла кінець, тут фіксувала його. Виріб, виходить, такий міцний. І все, розпускаю всі ці стійки і потім буду робити, теж будуть стійки, але вже по-іншому. Я стійку плела із длинного такого, ну, шмата. Є, що вирізають, ну, вираховують, щоб на одну, на дві стійки. Я зробила так. Ну, в принципі, розрахувала, в мене вийшло два шматка цього ротангу, і мені, ну, там малесенький кусочок лишився, більш-менш економно пішло. Але зручно тим, що нема оцих кусочків, не, не тягаєш туди-сюди, кожного разу шукаєш де край, а тут іде одним цілим і не граєшся з ним. Ну, і тим більше я ж не розраховувала, що я буду його розпускати. Такий варіант, ну, підходить, але, ну, не для таких речей, які ставляться на пол. Для підвісних якихось, то воно там ролі не грає, тому що воно не буде ставитись на рівну поверхню і ну, буде добре. А так як я буду виставляти це кашпо не підвішаєш, воно буде дуже тяжке, тому зробила трошки помилку. Друзі, роблю стойки, зробила, склеїла ротанку так по колу і хочу зробити так, щоб воно... Але дуже складно, треба все-таки робити, мабуть, стойки по, по одній чи по дві штуки, тому що довгий цей шнур, і з ним дуже так тяжко працювати, натягувати його, вирівнювати. Тому трошки складновато, але роблю вже, почала, то буду так і робити, вже міняти нічого не буду. Тут ще треба вирівнювати, щоб ротанг не крутився, щоб був лицевою стороною на поверхні зверху, щоб не, не перекручувався. Тому дуже складно, коли довгий шнур. Але вже буду доводити до кінця. Приклеювала скотчем, нічого цей скотч не, не тримає, тому прибрала його.
Ось так мені треба, щоб отак воно зафіксувалося. І так далі. І так. Тут підклала рушничок, щоб воно не сильно було натягнуте, бо минулого разу сильно натягнула, потім під кінець дуже складно е, його просовувати, воно вже натягнуте сильно і складно натягувати. Тому так. Ну і продовжую так далі. Ось так, друзі, зробила так дно, оплела стійки, поробила. Ну зараз буду ще натягувати їх, тому що багато, ну, відразу дуже незручно. Скотчем приклеїла, воно від, відлипає і все на одну сторону перетягується. Тому так зафіксувала трохи, зараз буду натягувати. Друзі, сталася неприємність. Почала стягувати, вирівнювати стійки, і в мене розсунулось, розтягнувся і е, розсипався ротанг той, е, не, не втримався на скотчі. Тому пішла, взяла прут такий металевий собі, чи, чи як. І тепер розправляю по ньому. І так і залишу. Це буде надійніше. Розправлю, вирівняю. Так що, бачите, робиш, робиш, а воно раз і якісь непри... непередбачувані ситуації виходять. Поки що тільки натягую. І так стараюся фіксувати, щоб стягнути тут, зробити коло. Все, нарешті натягнула, розподілила, буду тепер оплітати. Ну от, друзі, нарешті дно зробила, зібрала все до кучі і вже плету. Оці такі підготовительні роботи більше часу займають, чим саме плетіння. Сподіваюсь, що сьогодні таки закінчу. Не знаю коли, але дуже сподіваюся. Вже тут трошки легше. Але руки болять, понабивала. Сьогодні вже, бачите, інструмент побрала, бо вчора, ні, трошки отверткою працювала, а ці плоскозубці чи плоскогубці, чи як вони, то сьогодні вже стала використовувати. Бо вже руки так болять, що не можу дотронутися.
Ну, ось так, друзі, виходить, бачите. Продовжую далі. Сподіваюсь, що все в мене вийде. Ну, ви вже бачили, у мене вже мину... минулий раз гарно вийшло, просто що дно було погане. Тут, звичайно, треба буде оце все заховати. Я не знаю ще як, тому що ну, хочу якось, щоб прикрити цей, цю проволоку, ну, як вийде. Потім покажу. Друзі, цілий день дощ то пускався, то переставав. Подивіться, яка погода на вечір. Вийшло сонечко, ну, сідає вже, звичайно. Але я побачила в вікно і здивувалась. Думаю, що це так світло? А це сонечко. Друзі, сьогодні вже неділя. Погода вияснюється. Була в місті зранку із Занюші. Щось почала кашлять, не знаю. Що. Сказали, що простудилась, ну взяла глистогони, взяла від цих, від бліх. Будемо робити профілактику. Ну і будемо сьогодні трошки працювати. Сьогодні в місті поїхала із Занюші, бо почала щось кашлять. І за неї поїхала, торгувати немає чим, тому просто поїхала, скупилася. Ще й попалося по дорозі, людина їхала додому раніше, та й раніше додому потрапила. Купила ванільний цукор, приправи такі для курки, до м'яса, до сала, до барбекю, курячу приправу, ну це більше собакам. Такі шоколадки купила, халви дуже хотіла вже давно. Це взяла соломку, бачила, там рецепт робили курячі ножки, не знаю, як буде час, може зроблю. Печива взяла, ковбаски кусочок собі взяла, а то другий раз щось хочеться, так перекусити немає що. Сиру твердого взяла трошки, сухарики, ну це таке для щось готувати, підсмажувати буде. Цукерок взяла собі, взяла морської капусти, взяла філе оселедця і взяла мойви трошки пожарю. Це рукав такий мішочок для кондитерський. Ліки взяла, але ліки брала, тому що банкомат не працював, тому прийшлося брати в аптеці, а там треба щось взяти, і взяла таке, що необхідне завжди. Взяла такі ще відра, три штучки маленькі, не знаю, п'ять літрів чи скільки, може обплету. Взяла це ж нюші і всім решту. Взяла від блох, від глистів. Резинка попалася, зараз хорошої немає, хоч така. І трошки насіння, друзі, взяла. Це брала у, ну, в людей я в минулому році брала. Мені сподобалось, брала в них касту і ще якісь, ну таких, здається, вже не було. Взяла ще Толстой, дуже хвалять його. І взяла ось такий рекордсмен, говорить, дуже урожайний, низькорослий, хороший, тому взяла. Ну і в кошику взяла Ріо Гранде, пачечку, хай буде. Мабуть, з насінням вже все. Ну, а так, такі в мене покупки сьогодні.
Так що і, і скупилася, і вже вдома. І, друзі, зранку не відкривала, тепер відкрила. Вже в мене із десяти вісім колеусів зійшли. Це чорний дракон. Це в мене вже така газанія чи гацанія. Ну, це вже давненько зійшла. Такі мої помідорчики. Ті, що я висаджувала раніше. Мені здається, чи це вже не на цвіт бере. Але має, мабуть, бути в пазухах. Ну, ще й зарані. Це, е, ось забула, як я називаю, ранет. Да, ранет. Це ті, що я казала, що з розсади, ну, купляла розсаду і насіння зібрала. Низькорослі, дивіться, які гарненькі. Це ті, що кімнатні, вони як потягнулися спочатку, то вже, бачите, тягнуться, ставлю на світло, але ну, вже нічого, буду потім заглубляти їх глибше. І буде все добре, я думаю. Ті, що я провіряла, не знаю, що з ними робити, треба розсаджувати, все висаджувати в більшій ємності. Ну, викинуть шкода, буду вже щось гратися з ними. Ну і, друзі, це мій катарантус той, що я з насіння висівала з магазинного. Це петунія сходи. Я вже не накриваю, потихеньку сходи. І лобелія. Все решта поки не сходи, не знаю, не видно не цикламен, не тут. Тут петунія теж не видно поки що. Це ще два коліуса лишилося. Ось цикламен. Поки що нічого не видно. Це гібіскус цей, що я нещодавно висівала. Ну, будемо чекати, поки время є, будемо чекати. Зараз дещо пополиваю і буду далі працювати. Ну і, друзі, продовжую плести свою корзину. Вчора доплела до верху і щось запуталася. В мене почало щось по дві полосочки одна за одною йти, ну, в одну, в одну, не перехрещувалися, а просто одна за одною, ну, в одну цю заходили. Тому вже і заморилася, і вже треба було відпочивати, тому залишила. Сьогодні приїхала з міста, знову зайнялася, трошки розпустила, побачила, де я неправильно зробила, і почала плести, вже, бачите, вже закругляю всередину. Скажу, що, звичайно, дуже тяжко. Може, коли наловчишся, вже під, підлаштуєшся, то може краще, але на, ну, на початку дуже тяжко. Руки болять, це не то слово. Я ще трохи затягнула, треба було легше. Я й першу, коли плела, ну, коли в мене не, не вийшло, ну, як дно не вийшло, то в мене все вийшло. Але теж бачила, що тісно поставила, ото рушничок скрутила, але все рівно сильно затягнула, особливо тут зверху дуже тяжко, коли воно затягнуте, дуже тяжко його ось просовувати. Бачите, постійно піддіваю, бо не можна всунути. О. Але вже доплету, як доплету. Сподіваюсь, що все-таки в мене все нормально буде. Зараз покажу дно. Так більш-менш нормально. Звичайно, можна було включати відео, якийсь майстер-клас і робити, але я, чесно кажу, ну, я робила по пам'яті. Ось таке дно в мене вийшло. Я думаю, що непогано. Для першого разу, я думаю, зійде. А там ще буду, як кажуть, учитися, щоб виходило краще. Ну, а там же що буде, то буде. Як я вже показувала, купила ще менші відеречка, в мене ще таких три є. І купила менші. Буду пробувати. Ну, понятно, що красивіше поставити в дворі отаке кашпо, чим оце просто відро таке. Мене ще в минулому році тако дивилася на ці відра і думаю, ну некрасиво. Але ж що зробиш, купить дорого було. А колись робила такі, хто дивився, ну, хто дивиться вже давно, було один час, люди робили із тряпок і цемента такі вази. Я поробила, я показувала. Але вони в мене вийшли маленькі горшочки всередині, і воно незручно, ну, рослинам не вистачає, воно швидко пересихає і рослини гинуть там. І получилося воно вузьке і високе, і ну, рослини там губилися в тих. Так що тепер робимо такі, сподіваюся, що буде все нормально. Ось перекрутилося і не можу його ніяк перекрутити назад. Але скажу, що робота цікава, мені подобається. На дворі сонечко, але не планувала я сьогодні нічого робити. Вночі був невеличкий морозець, вдень тепло, а на ніч знову передають, ну, похолодання йде, я так чую, по всій Україні похолодання пішло, тому, мабуть, у всіх так. Ну, у нас невеликий, максимум, по-моєму, п'ять-шість градусів, і то не знаю, чи буде. Навіть дивилася, що сьогодні на ніч передають сніг. Ну, не знаю, буде, не буде. У мене сьогодні таке відео буде за два дні, тому що вчора не закінчила з цим і вирішила, що зроблю одним. Ну, ти подиви, перекрутилося, не можу нічого зробити. Ну.
Коротше, друзі, зараз буду перекручувати і вже покажу вам готовий результат. От, друзі, закончила. Результатом задоволена. Теж зробила тут, ось бачите, другий узор трошки. Тут дуже тяжко було всередині. Не знаю, може я щось не так зрозуміла, може щось не так роблю, буду ще дивитися, буду вчитися, але ну, я рахую, що для першого разу супер. Дно нормальне, так що можна висаджувати, тільки тепла немає, треба чекати тепло. А так, результатом я дуже задоволена. Корзина мені подобається. Дуже тяжко, але я думаю, мабуть, коли більше навчишся, то тоді вже буде, ну, на сноровки якась не вистачає. Я просто, я ж кажу, я в'язала, плела по пам'яті, так що, ну, десь, може, якісь помилки і допустила, але я думаю, що нормально. Так що пишіть свої коментарі, пишіть результати, як, як на ваш погляд, який результат. Подобається вам, не подобається. Мені, ну, для дому я рахую, що добре. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підписки. Всім миру, спокою, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.